Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний та ароматний насипний яблучний пиріг. Готується цей пиріг дуже просто, із самих доступних інгредієнтів, а виходить дуже і дуже смачний. І, до речі, сьогодні відзначається День пирога, тому цей рецепт якраз в цей день те, що потрібно. І почнемо ми приготування із начинки. Для початку нам потрібно розтопити цукор, беремо пательню або каструлю з товстим дном, насипаємо туди цукор і ставимо на маленький вогонь, не помішуючи, доводимо, поки цукор не розтопиться сам. І поки цукор розтоплюється, наріжемо яблука. Яблука беріть будь-які за своїм бажанням, можна очищати від шкірки, можна ні, і нарізаємо їх на невеличкі кубики. Ось, як бачите, цукор у мене вже розтопився. Додаємо сюди вершкове масло. Вершкове масло повинно бути обов'язково кімнатної температури. Все добре і активно перемішуємо і додаємо сюди яблука. Також сюди можна додати прянощі за вашим бажанням. Я додала трішки кориці. Також сюди буде дуже смачно додати мускатний горіх та кардамон. Все добре перемішуємо і знову ставимо на маленький вогонь і тушкуємо яблука приблизно ще чотири хвилинки. Ось до такого стану тушкуємо яблука. Відставляємо їх в сторону, щоб вони охолонули, а тим часом приготуємо тісто. В миску вибиваємо яйце, додаємо цукор та все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Коли яйце з цукром об'єдналося, додаємо сюди м'яке вершкове масло. І ще раз все добре перемішуємо. Можна це все перемішати за допомогою міксера, а можна і вінчиком. Якщо масло не повністю розчинилося, перемішалося, тут немає нічого страшного. Додаємо просіяне борошно із розпушувачем і ще раз все добре перемішуємо. Я додаю борошно в два етапи. Спочатку перемішую за допомогою вінчика, а вже потім перемішую руками. Тісто вимішувати не потрібно, як тільки все об'єдналося, тісто готове, переставайте вимішувати. Воно не повинно триматися, воно повинно бути таке розсипчасте. Ось так просто все перетираємо руками. І ось до такої консистенції перемішуємо тісто. І тепер, коли все готово, будемо збирати сам пиріг. Беремо форму, у мене це ось така кругла форма діаметром двадцять два сантиметри. І викладаємо сюди більшу половину тіста та починаємо його ось так втрамбовувати по формі. Тут можна скористатися ложкою, можна стаканом. Я формую тісто руками, так як мені це зручніше.
Далі на тісто викладаємо охолонувшу начинку, розрівнюємо її по всій поверхності тіста і наверх висипаємо другу частину тіста. Коли будете тісто наверх висипати, ви його тако трішки розімніть, щоб були менші крихти. І відправляємо пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікається він приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікайте його до красивого, легенького золотистого кольору. Коли пиріг приготувався, даємо йому повністю охолонути, після чого обережно проходимося ножиком або шпателем по формі тіста і виймаємо його з форми. Як я виймаю його з форми? Наверх накриваю тарілкою, обережно перевертаю, потім знову накриваю тарілкою і знову перевертаю. І ось так легко та просто можна вийняти його із форми. Але головне, щоб він був повністю охолонувший. Далі нарізаємо пиріг та подаємо до столу. Цей пиріг виходить дуже смачний, тісто ніжне, розсипчасте, а начинка дуже смачна та ароматна. Обов'язково спробуйте його приготувати. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!